Lasciatemi cantare, sono un italiano.
Танцівники від України знову на п'єдесталі переможців. Пара від України, закарпатка Вероніка Мишко разом із партнером Ерлом Вільямсоном стали срібними призерами чемпіонату світу з танцювального спорту у програмі 10 танців, який нещодавно відбувся у Братиславі. Ерл та Вероніка – абсолютні чемпіони України, і у 2021-му вони вже здобули срібло чемпіонату світу, а також стали чемпіонами Європи, неодноразово обійшовши тих суперників, з якими цього разу знову зустрілися у фіналі. Тож цьогоріч пара заслужено очікувала на перемогу. Проте оцінки деяких суддів наприкінці змагань змістили Ерла і Вероніку на друге місце. Таке рішення, за словами тренера пари Олександри Мишко, викликає низку запитань.
В фіналі, уже після того, коли відтанцювали дев'ятий танець, тобто програма 10 танців, це 5 танців стандарт, 5 танців латина, коли вже Україна була на першому місці, тобто все вирішив танець, джайв, останній танець програми, який дав можливість Ізраїлю піднятися на перше місце, а Україна отримала із-за третього місця в джайві, отримала в загальному заліку друге місце. Пара готувалася цілий рік, працювала над цим питанням і повністю були готові виграти перше місце, так як серед тих конкурентів, які були зараз на чемпіонаті світу, жоден із них не вигравав у Вероніки з Ерлом і в даний момент в даних змаганнях не виглядав краще. Особисто я не поважаю думку тих людей, які так оцінювали. Прикро, але особисто я не поважаю їхню думку, їхню позицію.
Спортсмени зізнаються, задоволені рівнем танцю, який вдалося продемонструвати на паркеті, і змогли насолодитися атмосферою змагань.
Публіка була класна, зал прекрасний, музика, і ми відчували, що ми дійсно готові до цих змагань. Тому ми насолодились кожною хвилиною і ми готові йти далі, звичайно.
We did absolutely everything that we could do.
Ми зробили абсолютно все можливе.
We have pushed for months.
Ми докладали зусилля впродовж місяців, тренувалися, пітніли, плакали, робили все можливе, аби переконатися, що Україна стоятиме першою.
We have trained, sweat, cried, bled, done everything we possibly could to make sure that Ukraine stands number one. And we were very close.
І ми були дуже близько до цього.
Так, ми зробили свій максимум і ми зробили все, що від нас залежало. Тому я думаю, що завтра вранці ми проснемось з відчуттям гордості, а Все інше вже від нас не залежить.
Беззаперечно, пара від України мала найпалкішу підтримку залу. Вболівали за Ерла і Ніку як досвідчені поціновувачі танцювального спорту, так і наймолодші шанувальники. Команда підтримки українських спортсменів приїхала зі всіма можливими атрибутами і не приховувала емоцій до своїх фаворитів.
Ми сьогодні вболіваємо за Ерла і Ніку, вони найкращі.
Я в захваті, дуже гарні пари, дуже все видовищно, все на вищому рівні. І дуже переймає гордість від того, що наша закарпатка Вероніка Мишко знаходиться в топі цих всіх подій. Ми дуже горді за них. Вони є наша гордість, гордість взагалі спортивно-бального танцю України. І для мене особисто надзвичайна честь бути тут, спостерігати все це, підтримувати їх.
Група підтримки приїхала для того, щоб пара почувала себе комфортно, що є свої, є українці, національний дух. І я вам скажу більше, що коли вже оголосили результати змагань, вже привітали всі перше місце, привітали наше друге місце, але за друге місце наша група підтримки емоційно дуже переживала цю подію, дуже багато хто плакав просто. І наш партнер, будучи американцем, виступаючи за Україну, Ерл Вільямсон, він почав співати гімн України. І це було дуже, ну, дуже так дорого.
Нині Вероніка Мишко і Ерл Вільямсон – одні з найтитулованіших українських спортсменів. Пара продовжує тренуватися і не полишає сподівань завоювати омріяне золото чемпіонату світу.